Це фасад краєзнавчого музею в Полтаві, але тепер його можна побачити не тільки зовні, а ще й на власному пальці. Мініатюрну копію будівлі ювеліри втілили у сріблі, передавши кожну деталь – від віконних арок до декоративних елементів даху. Прикраса стала подарунком музею. Ідея створити такі прикраси належить ювелірному дому «Орінго», який у 2019 році започаткував колекцію «Чарівні міста України». Втілення задуму відбулось і не без участі працівників Полтавського музею.
Що цікаво, ініціатором виготовлення саме цього ескізу була наша співробітниця, яка побачила колекцію цих перснів, на той момент їх вже було 5, Харківський Держпром був перший, і вона подумала, що серія «Чарівні міста України» дуже гарно, якби там була представлена і наш будинок. І тому, я, певно, в неї вибачаюся, але Світлана Михайлівна Капко звернулася до цього ювелірного дому і запропонувала створити таку каблучку.
Тоді все почалося з мініатюри Харківського держпрому. Згодом з'явилися каблучки з Луцьким замком, Київським вокзалом, Львівською оперою та іншими культурними символами українських міст. Нині колекція налічує вже 25 унікальних прикрас.
Ми були дуже щиро раді, що під час презентації книги нам паном Савчуком було передано такий дарунок. Ми дуже раді від цього дарунку, раді, що саме фасад нашого музею поповнив ювелірну колекцію цієї організації. І, на нашу думку, робота виконана дуже детально, гарно, і ми тішимося такому подарунку.
За словами працівників музею, в майбутньому цю унікальну каблучку планують демонструвати на тематичних виставках та сподіваються, що вона збагачуватиме виставкові проєкти та надихатиме на нові звершення.